Зеленський може, аби справді захотів, багато розказати про Коломойського і його манеру спілкування. Хоча за часів роботи актором він доволі часто пародіював Ігоря Валерійовича. Але ті пародії були добрими, лагідними і, я б сказав, милими. Та й не дивно, студія «Квартал дев'яносто п'ять» тісно співпрацює з телеканалом один плюс один, який перебуває під контролем Ігоря Валерійовича вже понад дванадцять років. шостого жовтня дві тисячі дванадцятого дві структури офіційно оголосили про початок співпраці. «Вечірній квартал», «Вечірній Київ» та «Розсміши коміка» почали виходити на плюсах. Мине шість років, і завдяки інформаційним ресурсам Коломойського Зеленський перетвориться на мегазірку українського шоу-бізнесу. Як згадує сам Коломойський, з актором його познайомили дві тисячі восьмого Тимур Міндіч та Юрій Борисов. Утім, сказати, що стосунки між Коломойським і Зеленським завжди були довірливими і простими, не можна. Особливо у частині розрахунків олігарха із кварталом. Показовим є один із епізодів. тринадцятого лютого дві тисячі сімнадцятого, у день народження Ігоря Коломойського, Зеленський разом із друзями-кварталівцями записали до нього відеозвернення. У ньому актори вітали іменинника і в жартівливому тоні просили повернути хоча б маленьку частинку великого боргу телеканалу один плюс один перед студією «Квартал дев'яносто п'ять». Коли слово дійшло до Володимира Зеленського, той звернувся до Коломойського.
Дорогой Игорь Валерьевич, с большим удовольствием, честно говоря, мы поздравляем вас. Да, в общем, я вам желаю всего того, что ребят сказали. И друзей, и времени, и здоровья, и деток, и внуков. В общем, желаю вам в следующем году, чтобы у вас было все как прежде. А у нас хоть что-нибудь поменялось. Рождения! Окружения! Спасибо. Чумового настроения!
Утім, попри це звернення до олігарха, у дві тисячі вісімнадцятому для кварталу нічого не змінилося, як і наступного року. У пресі називали суму боргу телеканалу перед студією «Квартал дев'яносто п'ять» у чотири мільйони доларів. вісімнадцятого липня дві тисячі дев'ятнадцятого в інтерв'ю перший помічник президента України Сергій Шефір на запитання, чи правда, що телеканал один плюс один завинив кварталівцям близько семи мільйонів доларів, відповів: слухайте, ну непроста ж ситуація в Україні була. З дві тисячі дванадцятого до дві тисячі чотирнадцятого у нас в плані фінансових відносин все було добре. Але потім почалася війна. Насправді ж були обставини, під час яких дотримуватися всіх раніше прийнятих умов було не так-то вже й просто. десятого вересня дві тисячі дев'ятнадцятого у Офісі президента України відбулася зустріч Ігоря Коломойського з командою Зеленського. Там заявили, що з Коломойським обговорювалося питання ведення бізнесу в країні і енергетична сфера. Утім, ця зустріч породила масу фотожаб і мемів, аніж дала відповідь на запитання, що у Офісі президента України робив Коломойський.